Янукович справив не тільки тим, що протягом трьох з половиною років його режим принижував нас в національному плані. Не тільки тому, що його режим позбавляв нас громадянських прав, знищив соціальну справедливість, зруйнував українську економіку. Сьогодні вони... А Україна це! Є Україна це! Євро! Україна це! Євро! Сьогодні Бо... не тільки вони десь там про щось домовили Сочі. До речі, ми вимагаємо зайжамо. Негайно не прийомнити! Що ж то за таємні переговори? Які наслідок тих перемовин Путіна, Путіна і Янковича! Українська нація повинна знати про це не можна, не можна. Народу, вони нас тягнуть, знову ж таки в репресії, часи сталінізму, найпрештує теперняшня банда. Тут організований сталінізм, чи мане так? Ви подивіться, що вони роблять ці неївники, заарештовують людей без права. І ми до цього часу не знаємо, де з десятком людей активістів Майдану ділися. Вони порушують всі процедури щодо затриманих наших активістів. Та це значить до виконання усіх. Так до перемоги це значить підписання асоціації з Європою. Так oh! це не є перемога. І Тільки потім вступимося звідси. У нас реблюція товариство. 我可见你 <laughs> <laughs>